Так, ще одну площадочку Автокоміс познімаємо, подивимося, що тут є цікавого. Так, значить, у нас тут Renault Scenic короткий, двохлітровий, бензиновий, це 2007 рік. 15 900, це в злотах. 15 900 злотих. Безключовий доступ є. Ось он, стан керма який. Задні парктрони. Безключовий доступ тут є скрізь по кругу. Не на всіх є така комплектація. Подивимося, що ще є з того, що нас може зацікавити. Так, це Citroen C4 Picasso, 2007 рік, 1,8 бензиновий, 17 800. Так, Пиш 5008 2014 року, 44 900. Тут ціни в злотих, це в Польщі Автокоміс. Дивіться, стан.
Керма. Ну, тут, якщо, наприклад, взяти там ці Мерседеси 211, от, то вони будуть не дуже цікаві. Лагуна, 10 рік, 21 700 злотих. Це 1,5 дизельна, 110 кВт. Такого плана можуть бути цікаві. Каптюр. Каптюр цей, що хочуть. 18 рік. 1,5, 61 400. На автоматі цей каптюр. Так, потім Astra 1,6 бензинова. Цей буде цікавий варіант. 17 900. Треба буде порахувати, що воно буде виходити в доларах. Така Astra. Цей варіант такий непоганий. Ну, це коли дощ іде, то трошки гірше видно ці всякі такі меленькі подряпини. Так, п'ятиступенева механічна коробка передач. Так, зима Continental стоїть. Так, задній передній протектор однаковий, тому що дуже часто вони бувають, відрізняються, розкомплектовані можуть бути. От, але так дивлюся, в загальному непогано, на німецьких бляхах. Десь видно, недавно приїхала. Треба рахувати, що воно може получитися. Так, з цих, що там ще Hyundai, дивлюся, стоїть. Так, ця Honda Civic автомат 1,8, 16 рік, 67 900. От ще одна стоїть Astra коротка, 1,6 бензин 2008 року, 16 900. Це вже дешевше. Ще такі варіантики є. Так, BMW, Пижик 208, 29 900, це 1,6. Так, зараз подивимося.
На оцього Hyundai i30. Що він себе представляє? 1,4, 9 рік, 19900. 1,4 бензин, 2009 рік. Ходовий варіант теж на зимовій гумі. Зимова гума тут нормальна. Легкосплавні диски, він короткий йде. Кермо пластик, п'ятиступенева коробка передач. Ну, щось такого плану може бути цікавим. Зараз підемо ще на ту сторону, я там дивлюся, стоїть Сценік короткий. На Сценік ще подивимося. Так, що оцей Сценік може бути цікавий. 29 900, бензин 1,6, 110 кВт. Так, він іде на короткій базі, ну, правда, диски не оригінальні, але легкосплавні. І салон тканина, немає клімата, тільки кондьор з кондиціонером, форкоп, парктронів задніх немає. Так, Сандеро 1,6 бензин 11 року, 23 600. Степвей, це йде міні-кросовер. Такий городський кросовер тут. Так, і от ще один, це вже у нас буде. А, тут літровий він 15-го року, 31 900. Літровий. Так, Citroen 1,4, 25 900 14 року, це третій. Так, Clio літрове. Так, і літрова Toyota Aygo 12400. Ну, коротше, такий от майданчик тут буде.